Я не професіонал гри у великий теніс та й ракетку сьогодні тримала вперше. Однак на цьому корті зібралися діти, які про теніс знають набагато більше. І прийшли вони сюди не дарма, бо мають можливість грати зі справжніми легендами українського спорту. Навчати львівських спортсменів-початківців приїхали одразу дві зірки світового тенісу – Еліна Світоліна та Сергій Стаховський. Повчитися їхньої майстерності у грі змогли близько 500 дітей. Для них тенісисти організували унікальний майстер-клас. За словами спортсменів, таким чином вони хочуть подарувати дітям у цей складний час незабутні емоції та допомогти наблизитись до мрій.
Оці заходи, що ми робимо, вони придають мотивацію. Це найголовніше, тому що зараз дуже, дуже складно їм жити в умовах. І це дуже важливо, щоб давати їм поштовх на майбутнє, щоб вони продовжували грати, щоб вони продовжували насолоджуватись тенісом і щоб мали мрію. Це найголовніше зараз.
Від можливості не лише побачити, а й пограти зі своїми кумирами діти були дуже задоволені.
Я не знаю, я чуть не взірвався, коли я побачив таку класну новину. Мої враження дуже класні, суперові, бо я не очікував такого повороту в моєму житті. Я перше злякався, бо м'ячики були швидкі, але потім я привик і потім стало все ще веселіше.
Класні, дуже класні, всі дуже гарні, красиві, класно грають. Мені завжди дуже подобалась Еліна Світоліна та Сергій Стаховський. Мені завжди подобалось, як вони грають. І я прийшла, тому що мені було взагалі цікаво їх побачити.
Я був дуже радий, що побачив своїх кумірів. Я з ними пограв, і я дуже радий. І я отримав розпис та селфі з ними.
Окрім маленьких спортсменів, на майстер-клас запросили й військових, які проходять реабілітацію у Львові. Для них такі заходи – це можливість відчути підтримку від відомих українців, ну і отримати нові навички.
Враження позитивні. Це, ну, одне то, що мені нога не дає. Давала би мені можливість нога поіграти, зовсім по-інакшому ситуація, напевно, складалася. Так, на жаль, нога трохи підводить. Водночас ти познайомишся, щось нове для себе відкриваєш, пізнаєш. Можливо, з часом за рахунок спортсменів ти будеш мати можливість поіграти теж, якось зайнятися якимось видом життєдіяльності і в житті спортом.
Для усіх учасників майстер-клас був безкоштовним. Його організували на базі спортивно-розважального комплексу «Леоленд». Самі ж тенісисти приємно вражені якістю покриття кортів та рівнем організації спортивного осередку для дітей.
Насправді ми дуже раді тут бути в цих класних умовах, тому що в реаліях в Україні не так багато спортивних арен, які можуть таке зробити. Тому, звісно, це класно. 450 дітей, дуже шкода, що дуже мало часу, тому що, звісно, всі вони хочуть більше. У нас просто немає фізично такої можливості, тому, звісно, воно все дуже швидко йде, але хоч щось ми намагаємося їм дати, якусь емоцію, щоб вони продовжили свою кар'єру.
Подібні майстер-класи тенісисти організовують в інших містах, а опісля готуються представляти Україну на чемпіонаті з великого тенісу в Парижі. Каріна Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал НТА.